Уяви місце в інтернеті, куди не веде жодна пошукова система. Місце, де можна купити зброю, замовити хакера чи навіть життя людини. Це не фільм, це Даркнет. Але що там приховують насправді? І чому туди бояться заходити навіть досвідчені хакери? Даркнет – це прихована частина інтернету, доступ до якої можливий лише через спеціальні програми, наприклад, Tor. Його ще називають тіньовим інтернетом. Там немає Google чи YouTube, зате є тисячі анонімних сайтів, які неможливо відслідкувати. Але найбільше лякає навіть не анонімність, а те, що можна знайти в глибині Даркнету. Сьогодні я розповім тобі про найтемніші його таємниці. Таємниця номер 1. Чорні ринки. Найвідоміше, що приховує Даркнет, це чорні ринки. На Silk Road, першій великій Даркнет-платформі, продавали все – від наркотиків до фальшивих паспортів. Після закриття Silk Road з'явились десятки нових – Hydra, AlphaBay, White House Market. Тут можна купити зброю, підроблені гроші та навіть крадені бази даних з банків. Уяви, твоя кредитка може вже продаватись у Даркнеті всього за кілька доларів. Таємниця номер 2. Наймані хакери. Друга темна сторона Даркнету – це ринок хакерів. За кілька сотень доларів вони можуть зламати Інстаграм, Телеграм чи навіть пошту будь-якої людини. Є навіть послуги DDoS-атак. За гроші хакер покладе сайт компанії чи конкурента. Але найстрашніше й викрадення особистих даних. Паролі, листування, фото – все це продається в пакеті. І ти ніколи не дізнаєшся, хто купив твою інформацію. Таємниця номер 3. Темний контент. Але найбільше лякає не зброя і не наркотики. У Даркнеті існують форуми з найтемнішими відео та трансляціями. Red Rooms – легендарні кімнати, де нібито проводяться прямі ефіри з насильством над людьми. Багато хто вважає, що це міф, але поліція вже знаходила ресурси з подібним контентом. Там же можна знайти відео з камер злочинів, аварій чи навіть таємні документи урядів. Таємниця номер 4. Замовні послуги. Ще одна причина, чому люди бояться Darknet – це замовні послуги. Уяви, за криптовалюту можна замовити викрадення людини, підробку документів або навіть кілера. Часто це шахрайство, але були й реальні випадки, коли такі замовлення справді виконувались. Тому Darknet став справжньою головною болю для спецслужб усього світу. Чому небезпечно заходити в Darknet? Багато хто думає, я просто подивлюсь, але все набагато серйозніше. Навіть випадковий клік по посиланню може зламати твій комп'ютер і викрасти дані. Анонімність тут ілюзія. Якщо поліція візьметься за справу, знайти тебе реально. Тому Darknet – це місце, де кожен крок може коштувати тобі свободи або життя. Darknet – це не просто прихована частина інтернету. Це дзеркало найтемніших бажань людства. І те, що там відбувається, часто страшніше за будь-який фільм жахів. Хочеш дізнатися ще більше про тіньові історії світу? Підпишись прямо зараз, бо наступне відео буде ще небезпечнішим, і ми можемо більше не побачитись.